Мій чоловік збрехав, сказавши, що був удома. Але я побачила, як він сам увійшов до ресторану. Моє серце застигло, і я вирішила слідувати за ним. І тоді я забоялася від того, що побачила. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Той ранок у Києві починався так само, як безліч інших, або принаймні так мені тоді здавалося. Я бачила, як Марина Полякова, керівниця невеликого, але престижного готелю в самому серці міста, методично перегортала папери на своєму робочому столі. Вона завжди починала день однаково: кавова чашка, дві краплі молока, жодного цукру, швидкий погляд на календар і кілька глибоких вдихів, ніби готувалася до чергової битви, а не до зустрічі з інвесторами. На її обличчі не було тривоги, лише звичний вираз зосередженої впевненості, який завжди справляв враження навіть на найприскіпливіших партнерів. Перед виходом вона нахилилася до свого чоловіка. Григорій сидів на дивані ще в піжамі, з ноутбуком на колінах і розпатланим волоссям, яке він чомусь не поспішав розчесати. «Сьогодні я працюю звідси», – пробурмотів він, не відриваючи очей від екрана. «Сервер знову збожеволів, треба полагодити». Марина всміхнулася ледь помітно, поправляючи намисто. «Добре, не вечеряй пізно, гаразд?» І вона нахилилася, поцілувала його швидко, майже механічно. «Люблю тебе». «Я теж», – відповів він, навіть не піднявши погляду. Тоді це здавалося звичайною сценою подружнього життя. Вони жили так уже десять років. Спокійно, без пристрасті, але з відчуттям стабільності, що заспокоювало обох. Минуло лише три години, коли Марина, сидячи в таксі дорогою назустріч, мимоволі глянула у вікно. Місто пропливало повз, ритмічне, упевнене, зайняте своїми справами. І саме тоді вона його побачила. Григорій. Її Григорій. Він переходив вулицю швидким кроком у світло-блакитній сорочці, охайних бежевих штанах і нових туфлях, які вона сама подарувала йому тиждень тому. Його волосся було акуратно зачесане, а обличчя живе, уважне, з тією енергією, якої вдома вже давно не було. Марина не одразу усвідомила, що говорить уголос. «Зупиніть, будь ласка».
«Тут?» – озирнувся водій. «Ми ж посеред проспекту». «Тут». Її голос був твердим, але пальці, якими вона трималася за сидіння, тремтіли. Коли таксі зупинилося, вона відчула, що робить щось неприпустиме. Проте вийшла, наче хтось інший керував її тілом. Вона йшла за ним на відстані, намагаючись не видати себе. Серце билося десь у горлі. Григорій звернув на вузьку вуличку в Подолі і зайшов у маленьку кав'ярню. Марина зупинилася біля дерева навпроти. З вікна було видно майже все – маленькі столи, тепле жовте світло ламп, кілька людей, які тихо розмовляли. Це був не той тип місця, де її чоловік зазвичай бував. Він не любив ні людного, ні атмосферного. Вона дивилася, як він дістає телефон, перевіряє годинник, ніби чекає когось. Кожна секунда ставала довшою за попередню. І тоді з-за барної стійки вийшла жінка. Молода, із рудим волоссям, зав'язаним у недбалий пучок і усмішкою, що світилася так природно, ніби її ніхто не навчив стриманості. Марина помітила, як її чоловік підвівся, і їхні погляди зустрілися. Усмішка Григорія була тією, яку вона давно не бачила. Жінка щось сказала, і він нахилився, торкнувся її руки, потім поцілував. Не коротко, не ввічливо поцілунок, який не потребував пояснень. Марина не пам'ятала, як перестала дихати. Її тіло скам'яніло, погляд не міг відвестися від цієї сцени. Вона чула, як у голові гуло, наче хтось розбивав скло зсередини. «Ні», – прошепотіла вона сама до себе, але звук загубився у шумі вулиці. Вона стояла довго, можливо, хвилину, можливо, десять. Їй здавалося, що світ навколо спинився, але всередині усе обвалилося. Кожна дрібниця за останні місяці раптом набрала сенсу. Його нічні робочі дзвінки, постійні повідомлення, які він поспіхом затирав, його відсутність під час вихідних, пояснення про зайнятість і втомлений тон, коли вона питала, що трапилось. Марина спробувала відірвати погляд, але не змогла. Вона бачила, як він сміється, як схиляється до тієї жінки ближче, як його рука торкається її плеча, легко, невимушено, як колись торкався Марини. І в ту мить вона зрозуміла – не шлюб розбився. Розбилося щось глибше – довіра, наївність, переконання, що їхнє спільне життя ще має сенс. Коли Григорій і його супутниця вийшли з кав'ярні, Марина інстинктивно сховалася за дерево. Вона дивилася, як вони йдуть поруч, розмовляючи, сміючись. У нього була та легкість, яку вона вже забула. Він більше не був тим чоловіком, що залишився вдома з серверами. Її телефон задзвонив. На екрані ім'я інвестора, з яким мала бути зустріч.
Вона натиснула «Відхилити». Потім ще раз, потім вимкнула звук. Її світ обертався навколо однієї думки. Чому? Марина повернулася до таксі, але не сіла. Їй потрібно було пройтися. Її ноги самі несли її в бік річки. Думки рвалися одна об одну. Вона відчувала, як серце стискається від болю, але крізь цей біль проривалася холодна ясність. Щось закінчилося назавжди. І десь глибоко всередині зароджувалася інша емоція. Не сльози, не відчай, а тиха, майже крижана рішучість. Вона ще не знала, що з нею робити, але відчувала, далі буде інакше. Її життя щойно розкололося навпіл, і друга половина, та, де вже не було наївності, тільки починалася. Наступні дні Марина проживала у двох реальностях, що майже не перетиналися. В одній, видимій, вона залишалася тією ж самою керівницею готелю, що зустрічала гостей, вирішувала дрібні конфлікти, телефонувала постачальникам і підписувала документи з бездоганною усмішкою. Її голос звучав спокійно, рівно, без тіні сумніву. Всі навколо бачили лише впевнену жінку, що вміє тримати себе в руках. Але в іншій реальності, невидимій, глибокій, наче тріщина всередині грудей, вона день за днем намагалася зрозуміти, хто та людина, що спить поруч із нею, дихає тим самим повітрям і все ще називає себе її чоловіком. Іноді вона спостерігала за Григорієм, коли той не бачив. Його звички здавалися тепер чужими, навіть хода інша, упевнена, трохи легковажна. Вона ловила себе на думці, що дивиться на нього як сторонній спостерігач, а не як дружина. Кожна дрібниця, кожне слово, вимовлене ним, перетворювалося на деталь у головній загадці. Ким він став і коли саме змінився? Того ж вечора, коли він повернувся додому, Марина вже знала, як гратиме. Вона приготувала вечерю, поставила дві тарілки на стіл і чекала. Ключ у замку клацнув. Звук, який раніше означав спокій, тепер змушував серце стискатися. «Як день?» – спитала вона, не піднімаючи очей від салату. «Суцільний хаос», – відповів він, відкриваючи холодильник. Інтернет знову зник. Довелося йти до сусіда. У нього Wi-Fi стабільніший. Він сказав це легко, не задумуючись, навіть не поглянувши на неї. Марина підняла погляд, усміхнулася рівно настільки, щоб не видати себе. «Так? Ну, головне, що впорався», – промовила вона тихо, ніби розмовляла сама із собою. Григорій кивнув, налив собі вина, увімкнув телевізор і занурився в чергові новини.
Вона ж спостерігала. Кожен його рух здавався тепер записом, який варто зберегти для майбутнього аналізу. Його обличчя, жести, навіть те, як він відповідав на її питання, усе це вона архівувала в пам'яті, як докази у справі, що мала завершитися вироком. Коли він заснув, дихаючи рівно, спокійно, як людина, без тіней на совісті, Марина тихо піднялася з ліжка. Її кроки були майже беззвучними. Вона знала, де лежить телефон. Знала також, що пароль він ніколи не змінював, дата його народження, звичка, що здавалася невинною, але сьогодні відкривала двері до іншого світу. Коли екран засвітився, Марина відчула, як по спині пробіг холод. Список додатків здавався звичним, поки її погляд не зупинився на іконці нотаток. Звичайна, непримітна. Вона натиснула, і перед нею відкрилася прихована програма для листування. Кожне повідомлення було як укол. «Сумую за тобою, твої руки ще пахнуть кавою. Завтра та сама кав'ярня. Не запізнюйся, мій Романе». Роман. Вона перечитувала це ім'я кілька разів, перш ніж зрозуміла, що саме воно означає. Не псевдонім коханки. Його власний, вигаданий. Її Григорій перетворився на когось іншого. Далі фото. Вона, та сама рудоволоса жінка з кав'ярні, усміхається в об'єктив, його рука на її талії, короткі підписи, зворушливі жарти, слова, які колись були її. І потім рядок, що змусив серце застигнути. «Якщо хтось тебе побачить, скажи, що ти з Романом. Я підтверджу». Марина довго сиділа нерухомо. Телефон у долонях здавався шматком льоду. Вона закрила очі, їй не було боляче від самого зради. Не вперше люди зраджують. Боліло інше, те, як майстерно він вибудував виставу, у якій вона несвідомо грала роль довірливої дружини. Наступного ранку вона вже знала, що робити. Без істерики, без крику. Вона набрала номер, знайомий ще з часів, коли готель стикався з крадіжками чи сумнівними клієнтами. «Пане Миколо», її голос був рівний, холодний, «мені потрібні докази. Усе – зустрічі, час, місця, обличчя». «Будуть», – відповів він коротко. «Через два тижні матимете повну картину». Два тижні стали для неї випробуванням терпіння. Вона прокидалася поруч із ним, готувала сніданки, слухала його буденні фрази і водночас знала, що десь там він живе іншим життям. Вона відчувала себе актрисою у виставі, де головний герой навіть не здогадується, що його викрито. На чотирнадцятий день Микола подзвонив. «Пані Марино, усе готово. Приїдьте, краще побачити власними очима». Вона приїхала в його невеликий офіс на вулиці Гончара. На столі лежала товста папка.
Микола відкрив її мовчки. Фотографії, роздруківки повідомлень, записи камер. Григорій, або точніше Роман Даниленко, сидів у ресторанах, гуляв уздовж Дніпра, тримав за руку Катерину, ту саму руду жінку. На одній із фотографій вони стояли біля театру, сміючись, і він нахилявся до неї з тією ж ніжністю, яку Марина колись вважала унікальною. «Ви впевнені, що хочете це все бачити?» – спитав Микола. «Я маю це бачити», – відповіла вона твердо. «Маю знати, з ким жила». Кожен документ був доказом не лише зради, а й подвійного життя. У соціальних мережах існував Роман Даниленко. Фото, де він на конференціях з фальшивими колегами, з домашнім улюбленцем, якого в реальності ніколи не було. Навіть короткі пости, сповнені сентиментів. Марина закрила папку, подякувала і, не сказавши більше ні слова, вийшла. Її обличчя залишалося непроникним, але всередині вирувала тиша, та, що передує рішенню. Вдома вона сіла за стіл, дістала телефон і набрала номер адвокатки. «Доброго дня, пані Олено». Її голос був спокійним. «Підготуйте, будь ласка, документи для розлучення і додайте пункт про зраду». «Ви впевнені?» – запитала адвокатка після короткої паузи. «Абсолютно, більше немає про кого хвилюватися». Коли вона поклала слухавку, то відчула дивну легкість, схожу не на полегшення, а на ясність. Вперше за довгий час вона знала, що робити далі. Вона глянула на сплячого Григорія, що лежав у сусідній кімнаті, і подумала: «Тепер твоя вистава закінчилась». Марина встала, підійшла до вікна і довго дивилася вдалечінь, де, можливо, ще жеврів шматок минулого. Потім заплющила очі й подумки вимовила одне слово – «досить». Це була п'ятниця ввечері, коли телефон Марини коротко завібрував на столі. Екран засвітився, і серед безлічі звичних повідомлень одне виділилося холодною точністю слів. «Романтична вечеря завтра, двадцять п'ятнадцять. Італійський ресторан Печерськ». Вона довго дивилася на це повідомлення, не кліпаючи. Її пальці не здригнулися, лише погляд поступово змінився, у ньому вже не було болю, лише холодна ясність. Це було те, на що вона чекала. Перед дзеркалом у спальні вона побачила не ту жінку, якою була ще місяць тому.
Відображення показувало втому, але не поразку. Очі сухі, уважні, гострі. Вона відкрила шафу, довго перебирала сукні, доки не дістала ту, яку він ніколи не бачив. Чорну, стриману, але з тією елегантністю, що не потребує прикрас. На тумбочці лежав конверт від адвокатки, рівно укладені документи. Свідоцтво про шлюб, копії листувань, звіти детектива, роздруківки з датами, фото, цифрами, деталями, які не залишали простору для сумнівів. Усе те, що колись було їхнім спільним життям, тепер перетворилося на доказ його зради. Наступного дня, рівно о двадцятій десять, Марина вже сиділа в глибині залу ресторану. Вона обрала місце так, щоб бачити вхід, але залишатися непомітною. Стіл перед нею був накритий бездоганно, келих блищав у світлі ламп, а серце билося рівно, не від хвилювання, а від напруженої зібраності. Коли двері відчинилися, вона побачила їх одразу. Григорій у світлому піджаку, з тією ж усмішкою, яку колись носив для неї. Катерина прудоволоса, у сукні кольору шампанського, тримається за його руку, щаслива, як людина, що ще не знає, у що потрапила. Вони сіли за столик неподалік. Офіціант приніс вино, вони щось шепотіли одне одному, сміялися. Потім Григорій підняв келих і промовив із тією впевненістю, що колись її зваблювала. «За наше кохання без таємниць». Марина відчула, як іронія тих слів обпікає її зсередини, без таємниць. Вона глибоко вдихнула, взяла конверт і повільно підвелася. Її кроки були тихими, але рішучими. Коли вона зупинилася біля їхнього столу, розмова навколо стихла. «Добрий вечір, Романе, або, може, все ж, Григорію?» Ім'я справжнє, вимовлене твердо, наче вирок, прорізало повітря. Його рука, що тримала келих, здригнулася, а обличчя різко зблідло. Катерина спантеличено глянула то на нього, то на Марину. «Марина!» Він спробував усміхнутися, але голос зрадницьки затремтів. «Що ти тут робиш?» «Віддаю те, що твоє», – відповіла вона спокійно, поклавши конверт на стіл. «Твою правду». Катерина повільно потяглася до паперів. Пальці її тремтіли. Вона пробіглася очима по першій сторінці, і лице її змінилося. З подиву в шок, потім у гнів. «Одружений?» Її голос зірвався. «Увесь цей час?» «Катю, я... я збирався сказати», – пробував пояснити він, тягнучись до неї, але вона відсахнулася. «Не треба», – прошепотіла вона, а потім голосно додала, «не розповідай нічого».
Вона підвелася, і келих із вином перекинувся, червона рідина розлилася по білій скатертині, немов кривава пляма. Катерина глянула на Марину, і в її очах була вдячність, змішана з розпачем. «Дякую, що показали, хто він насправді». Вона розвернулася і швидко пішла, залишивши Григорія сидіти серед зіпсованої вечері. Тиша впала важкою стіною. Навіть офіціанти, які намагалися прибрати келихи, не наважувалися підійти. Григорій сидів, дивився на Марину, а вона на нього. Вперше за багато років вони дивилися одне одному в очі без жодних ілюзій. «Пішли додому, поговоримо», – нарешті сказав він, голос майже благальний. «У нас більше немає дому», – відповіла вона рівно. «Є лише контракт, який треба завершити». Він схопив її за руку міцно, як завжди, коли намагався переконати. «Марино, я тебе кохаю. Це була помилка, ти мусиш зрозуміти». Вона не виривалася, лише повільно підняла на нього погляд, холодний, без сліз. «Ні, Григорію», – сказала тихо, – «це не була помилка, це був проект, і ти був його архітектором». Він відпустив її, розгублений, наче вперше побачив, хто стоїть перед ним. Вона розвернулася і пішла до виходу, не озираючись. Кожен її крок лунав у голові відлунням, що розривав тишу вечора. На виході офіціант нерішуче відчинив перед нею двері. Марина кивнула йому, не зупиняючись, і вийшла на вулицю. Повітря було прохолодним, але вона не відчула холоду. Її кроки стали швидшими, впевненішими. Вона знала, що ця сцена – кінець їхньої історії, але не її власної. У її руках залишався порожній конверт, а в голові ясність, якої ніколи раніше не було. Попереду чекало нове, невідоме життя, у якому більше не буде фальшивих імен і прихованих обманів. Наступного тижня Марина сиділа в кабінеті адвокатки навпроти пані Олени і тримала в руках ручку. Документи лежали на столі. Чисті, офіційні, остаточні. Її підпис був останнім штрихом у довгій історії, що колись називалася шлюбом. Вона поставила підпис чітко, без паузи, ніби це був не кінець, а звичайна адміністративна справа. Потім дістала невелику коробочку, чорний оксамитовий футляр, у якому лежала її обручка. «Передайте йому, якщо попросить», – сказала вона спокійно. «Я не хочу залишати в себе речі, що нічого не означають». Пані Олена кивнула, приймаючи коробочку так, ніби тримала в руках частинку чужого минулого. Після цього Марина не відчувала полегшення, лише тишу, ту, яка приходить, коли вже все сказано і зроблено. Григорій, звісно, спробував повернутися. Повідомлення сипалися щогодини. «Дай мені шанс пояснити».
Ти не розумієш, це було несерйозно. Марино, прошу, я все виправлю. Потім букети. Ті самі квіти, які колись дарував їй у дні народження. Вони стояли біля дверей, у холі готелю, навіть біля машини. Вона не торкалася жодного, не тому, що ненавиділа, просто нічого вже не відчувала. Одного ранку він прийшов особисто, стояв під її офісом, розгублений, і з тими ж очима, в яких колись було стільки впевненості. «Ми можемо почати спочатку», – сказав він тихо, коли вона вийшла. «Без брехні». «Почати що?» Її голос був рівний. «І з ким? Ти сам не знаєш, ким став». Він опустив голову. Вона пішла повз, не озираючись. Це було їхнє останнє побачення. Через кілька днів Марина отримала несподіване повідомлення від Катерини. «Чи можемо зустрітися лише на хвилину?» Вони сіли в невеликій кав'ярні біля вокзалу, місце, де люди приходять, щоб прощатися або чекати. Катерина виглядала інакше, спокійна, без тієї наївності, яку Марина пам'ятала. «Я не прийшла вибачатись», – сказала вона, дивлячись прямо в очі. «Просто хотіла подякувати за те, що зупинили мене. Я жила в ілюзії». Марина усміхнулася ледь помітно. «Ти нічого мені не винна. Ми обидві вірили в чоловіка, якого ніколи не існувало». Між ними настала тиша, не важка, просто справжня. У ній не було ворожнечі, лише розуміння. Коли вони розходилися, Катерина сказала: «Ви сильна, і знаєте, після вас мені більше не хочеться грати ролі. Це гарний початок», – відповіла Марина. Починати жити без ролей. Минуло кілька місяців. Розлучення офіційно набуло чинності. Квартира залишилася за нею. Її територія, її простір. Без спогадів, які треба було стерти. Бо все, що нагадувало про минуле, вона або викинула, або залишила в коробках, відсунених на антресоль. Одного вечора, після довгого робочого дня, Марина відкоркувала пляшку вина. Вона не святкувала. Просто дозволила собі зупинитися, сиділа на балконі, дивилася на місто, на знайомі вогні, що колись здавалися теплими. Київ залишився тим самим, але вона ні. Вона думала про все, що сталося, про той день, коли вперше побачила його на вулиці, про подив, коли дізналася, що Роман і Григорій – одна людина, про зустріч у ресторані, коли вона сказала своє останнє слово. Але коли спробувала визначити момент, коли її життя справді змінилося, зрозуміла – не тоді, коли підписала документи.
І навіть не тоді, коли пішла. Поворот стався у ту мить, коли вона вирішила більше не вірити власним ілюзіям. Вона встала, підійшла до столу, взяла аркуш паперу. Написала повільно, чітко, кожне слово як обітницю. Коли хтось руйнує довіру, я не руйную себе. Я відбудовую свій спокій. Приклеїла аркуш на стіну біля дзеркала. Потім відійшла, глянула і вперше за довгий час усміхнулася щиро. Усмішка не від радості, а від свободи. Вона відчула, що більше ніхто й ніколи не зможе змусити її сумніватися в собі. Світ за вікном жив своїм життям. Люди поспішали кудись, дзвеніли телефони, миготіли ліхтарі. Але Марина знала, жодна брехня, жодна фальшива любов не виживе поруч із жінкою, яка нарешті навчилася вірити не іншим, собі. Вона підняла келих, зробила ковток і тихо сказала «За правду і за спокій, який я сама створила». У цю мить історія закінчилася. Не драма, а її полегшене відродження. І більше ніколи ніхто не зможе зруйнувати її світ знову.